Давайте сьогодні відпочинемо і ви зі мною прогуляєтесь в магазини, мої найулюбленіші бутіки Хумана. Я проживаю в Києві, і тому, коли у них починається завоз, то я зазвичай ходжу туди за текстилем. Але й не брезгую купляти там одяг. Рідко, але купляю. І не бачу в цьому нічого поганого. Це, знаєте, свідоме споживання. Зайдіть, будь ласка, на O L X, подивіться, скільки дитячих речей там продається. Просто діти їх не встигають поносити, витягати і щоб можна було їх викинути. А таким чином ви зберігаєте ресурс і використовуєте вже те, що є. Я професійно займаюся редизайном квартири і редизайном меблів. Також ми готуємо квартири під оренду, що називається хомстейджингом. І я люблю робити ремонт у себе вдома. І дуже часто ми використовуємо на об'єктах, і так само у себе вдома я використовую текстиль із секонд-хенду. Давайте сьогодні подивимося, що там є, скільки коштує і що взагалі можна купити для того, щоб ваш будинок зробити красивішим. Дуже гарний малюнок. Штора офігенна. Ще ось така тоненька. Зараз подивимося, скільки коштує. Нема, не бачу. О, сто сімдесят гривень. Штори зазвичай потрібно міряти на довжину, бо вони зазвичай короткі, якісь два двадцять, два. І рідко можна знайти два п'ятдесят, два шістдесят як стандарт. Прекрасно, два сорок. Ой, ні, дев'яносто сантиметрів плюс метр п'ятдесят. Так. десять.
Я навіть зустрічаю своїх підписників тут.
Добрий день, добрий день, Вікуся. Рада вас бачити, як ви?
Клас. Що купили?
Ой, бачите, тільки для собачки поки що.
Об, обход по секонд-хенду.
Да.
О, ти клас. Взагалі це, мабуть, дитячий, да?
Так, це дитяче, але я думаю, що для...
Так він навіть вручну, га? Прошитий. Я тільки побачила. Гляньте. Це ж все вручну, кожна літерка. Класно. Оце, ви бачили у мене, да? Шторки такі на кухні. Ще одна є. І ранер мені підписниця ще прислала такий самий клас. Візьмемо одну. Гарно. Велюрчик можна і на стільці використовувати, на обивочку, на подушки пошиття.
А, та щось бігаєш, да?
Супер. Гарні кульбабки, легкі, але не дуже люблю цей колір. Взагалі симпатичні, дуже їх дві, що рідкість. За текстилем в Хуману краще приїжджати на перший день завозу. Якщо одежу ви ще можете купити на другий, третій тиждень, коли будуть знижки, то вибору текстилю там вже не буде. Зараз ми зайдемо ще в один магазин. Він мені дуже подобається. Там а, дуже гарно, а, гарний інтер'єр, дуже приємно знаходитись і о, обирати речі. Давайте покажу. Ось цей магазинчик на Харківському шосе мені дуже до вподоби. Він великий, світлий, тут завжди грає музика, вони його трошки стилізували, але все ж таки це не реклама Хумани. Ми прийшли сюди за текстилем, який тут за кутком. Дуже багато квіткового текстилю, але є, бачите, і снігурі, то вже зимня історія, але можна мати текстилі на чотири пори року і міняти його. Ось ця дуже легенька, гарна, світленька, ця мені сподобалась. Взагалі велюрчик я б скупила би весь бархат, велюрчик. Ціна триста тридцять гривень. Це такий гарний і колір гарний, такий рожевий. Гарна дуже, але одна. І на люверсах.
Так, ми доїхали в ще е, один бутік. Це вже третій, але сьогодні дуже багато людей, а тут ще й нема світла, і поряд генератори, і я сподіваюся, що ви мене почуєте. Давайте спробуємо подивитися тут. Дуже гарні, легенькі такі, як марлечка. Класні дві. Але часто буває, що вони короткі, треба міряти. Ще велюрчик.
Угу. Дякую. Вам дякуємо, приходьте, до побачення.
Покажу вам, а що ж я сьогодні купила. Штори. Дві штуки. Півроку тому я купила таку одну собі на кухню. І бачите, тепер знайшла ще дві. Одну довішу, а одна, може, піде кудись нам на об'єкт. Гарні, мені подобаються. Ось такі дві у мене наволочки на подушечки, дуже гарні. Круто, що їх дві. І ось такі гарні велюрові, двокольорові. Гарні кольори, те, що вони велюрові. Все, дуже багато не купляла, бо, чесно кажучи, у мене вже отака стопочка. А, і, до речі, класно купила собі блузочку. Льняна і гарний у неї рукавчик. Так що отак. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду вам такі обзори робити почаще. Пока. Запрошую вас до мене в спальню, де, до речі, використані штори із секонд-хенду. До цього я знайшла такі синенькі, трьохметрові, і це перший раз за всю мою історію походів на секонд-хенд за текстилем, трьохметрові. А на ці мені дала наводку підписниця, я їх купила, це Ікея, трохи вінтажна, мені вони дуже подобаються. Я називаю цей малюнок спагетті на вилці, комусь це баобаб, комусь дерево. Ну, фантазія вона така. І, як завжди, вони, звісно, були короткі, але це що нам? Це ж не завада.
Ми ж творчі люди, то ось тут я докупила тканинки ось такої бордової, велюрчика, китиці такі дошили, і все стало на свої місця. До речі, з такої тканинки у мене ще тут пошитий абажур на люстру, то все гармонійно виглядає. Цей колір гірчичний ще у мене перекликається на відкосах, пофарбовані вони гірчичним кольором. І ось, до речі, ще я одну, ви знаєте, що я люблю велюрчик, отакий гар-, гарчичний велюрчик. Вона була одна, ця штора, я її розділила на дві штучки і додала ще по боках. Отак. А румтур скоро ви подивитесь на Ютубі, так що слідкуйте, відзніму детальний румтур по цій кімнаті, як я зробила ремонт в орендованій квартирі, так що слідкуйте.